Ранок добрий, дев'яте листопада, і зараз погода така не супер прекрасна, як для, можливо, засмагання, але для екскурсії, яка називається «Контрасти річки Саксагань», екологічна, трошечки екстремальна екскурсія, яку сьогодні проводить Ірина Остапчук. Це саме прекрасна погода, яка, яка підходить. Отже, ми рухаємося разом із екскурсійною групою вузенькими стежками понад річкою Саксагань і побачимо багато цікавих моментів.
Ми з вами е, будемо стартувати. Ось тут знаходиться місцевість, яка називається каньйон на річці Саксагань. І будемо рухатися вздовж русла річки майже на всьому її простяжанні.
Починаються перші перешкоди. Ось тут треба переступити такий е, заборчик, що я роблю в своїй спідниці сьогодні. Але далі іще цікавіше, тому що треба спуститися ось такою крутою стежкою. Більшість учасниць і учасників екскурсії вже це зробили, пішла і я. Ось тут хтось або прокладали сходинки, або тут коріння, не знаю. Але, схоже, і коріння, і сходинки із великого каміння прокладали. Така от історія. Я вже майже спустилась.
Отже, Кривий Ріг знаходиться у міжріччі двох річок. Це річка Саксагань, да? Невеличка, і річка Інгулець. Річка Інгулець, ну якщо ми дивимося на карту е, ось в такому ракурсі, то річка Інгулець, на ній ось створено Карачунівське водосховище, ось вона, ну я неправильно показую, ось так річки течуть, да? Ну і зрештою Інгулець впадає далі в річку Дніпро, а далі несе свої води до Чорного моря. А річка Саксагань е, тече так само північніше від Кривого Рогу, вона розпочинається, і ось, якщо можна, да, притримайте, будь ласка. Е, На річці Саксагань створено три водосховища. Це не дивлячись на те, що річка Інгулець е, має довжиною більше, ніж п'ятсот кілометрів, річка Саксагань має довжиною всього лише сто сорок чотири кілометри, зараз і те й менше. І е, річка Саксагань відноситься до категорії малих річок, тобто води в ній просто мало, да? Річка Інгулець трошки більша, зрозуміла, за водністю. На цій, е, в межах Кривого Рогу, Карачунівське водосховище, і мені здається, по течії Іскрівське ще вище за течією розташоване. На Саксагані три водосховища. Макортівське, ось тут навіть трошки видно, північніше від Кривого Рогу. Кресівське водосховище, біля дамби якого ми сьогодні будемо саме тут, в цьому місці. Да? Оце Бажанівський кут, про який я згадувала, або Бажанівська меандра, або петля. І, відповідно, іще Саксаганське водосховище, воно ось тут, бачите, як показано, просто е, такою вірьовочкою тонкою Е, як, як русло річки. І все. А далі вона текла по денній поверхні. Ось тут її діляночка зникла, правильно нам Славко сказав, да? А, тому що в тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році знайшли а, пласт потужний такої залізної руди. Хто на Червоному озері був, я повторююсь. А, і а, саме з цієї причини, тому що було б сильне обводнення цієї кар'єрної виїмки, було б незручно видобувати залізну руду, то цю річку загнали під землю. Але під землю загнали не лише на ось цій короткій ділянці, да, а на значно довшій. І тепер вона вже, ця річечка, впадає в річку Інгулець, не так, як ми звикли з вами вважати в парку Мершавцева, а трошки південніше, це район так званої Чорногорки. В Кривому Розі дуже багато тюркомовного походження слів. І от в перекладі з тюркської Саксагань перекладається як сорока, тобто сороча ріка. І відповідно от в цій місцевості тепер можна стати обличчям до витоків. Да? З лівого боку впадала дуже глибока, якраз от в цьому місці було гирло цієї балки. До річки Саксагань а, впадала глибока балка, яка називалась Велика Дубова. Оцю трубу запам'ятайте, тому що зараз ми будемо фактично над нею йти, і про неї ще буде розмова. Тут чому ми його обізвали Саксаганським каньйоном? Тому що дійсно зараз будемо йти, і ми фактично будемо затис-, затиснути між двома такими, а, відвісними стінками лівого і правого берегу Саксагані. Але насправді тут Саксагань тече не в своєму природному руслі. А, вона тече в штучно виробленому руслі, яке продовбали вибуховими роботами в корінних криворізьких породах. Приблизно це зробили в п'ятдесяті-шістдесяті роки двадцятого століття. Так само, як з Саксаганським водосховищем, тут річка Саксагань, вона давала таку вечірню кутську меандру, тобто теж була звивина така далека. І якраз ця меандра, вона текла в районі парка бувшого імені Суворова, зараз спецбригади імені Богуна. І е, ця петля також заважала видобувати залізну руду е, шахтою Покровська, яку ми сьогодні я вам показувала, і ще ми її побачимо. І відповідно, знову ж таки, щоб не було обводнення підземних горизонтів, цю річку просто беруть в сторону і штучно продовбують їй, ось тобі нове русло, течи, будь ласка, куди текла. Отже, рухатися будемо повільно. Якщо ви хочете десь зупинитися, сфотографуватися, у вас буде на це час. Зрештою, тут стежка лише в одну сторону і в іншу. Ми йдемо в цю сторону, зустрінемося десь біля металевого місточка. Рухайтеся обережно, тому що місцями стежка звужується дуже сильно. І місцями ця стежка по факту прокладена над отією трубою, якою ми з вами, яку ми з вами теж бачили. Ну і я би хотіла, щоб ви насолодилися осінню, тобто оцим шурхотінням листячка і тим, що ви буде, будете бачити довкола себе.
Сьогодні ми проводимо екскурсію, яка називається «Розрив шаблону. Контрасти річки Саксагань». Чому вона отримала таку назву? Ну, тому що е, звичайні люди, ми звикли думати так, що все те, що створила природа, має чудовий характер і вдосконалювати тут нема чого, а насправді воно так і є. А, але на противагу все, що створила людина, сприймається вкрай негативно. А, і на цьому маршруті, от зараз ми знаходимося в районі річки Саксагань, а, насправді і річка Саксагань дуже сильно змінена діяльністю людини в межах Кривого Рогу. Це фактично міська річка. Але в цих місцевостях вона виглядає дуже мальовничо, природньо, гарно і дозволяє відпочити нам, мешканцям великого метушливого міста, навіть душею, просто відпочити в тиші і в спокої.
Дуже несподівано на цьому маршруті було побачити ось таку е, чи то хатинку, чи то альтанку, веранду невеличку, яку людина облаштувала або люди собі облаштували для того, щоб, е, можливо, рибалити е, з видом на відвал і на е, копер шахти.
Зверніть увагу, ці колесика, да, які розташовані в металевій споруді, бачите? Такі самі заховані і в баштового типу копрі, які он там бетонний заря написано. Точно така ж конструкція всередині. І від неї тягнуться троси. Нам виглядає звідси як тоненечка, да, така металева. Насправді це досить міцні троси, які здатні опустити кліч з шахтарями на глибину понад тисячу триста метрів і видобуту руду підняти через ствол ці-, ствол цієї шахти. Оці скіпові механізми, які піднімають видобуту залізну руду, називаються скіпами. І я їх умовно називаю поварьожечка, така, якою борщ ми накладаємо в тарілочку. Ну, але це наш криворізький борщ із нашої залізної руди. Да? Оці металеві саме копри, вони можуть бути пам'ятником архітектури, тому що вони уособлюють в собі, ну, характер нашого міста, причину виникнення і формування міста, і взагалі наш характер і наше життя. Ми трошки поблукаємо по цьому парку, тому що саме тут розташовано один із найстаріших дубів. Ну, щодо віку я не буду сперечатися, я не впевнена, що він настільки є старим, але підійти до дубочка і підзарядитися його енергією варто. Да? сто років точно є.
Чому вирішила? По-перше, це відпочити, тому що дуже важкі шкільні дні. А, і, ну, як вчитель географії для мене все це цікаво дуже. Е, Ірина дуже цікавий гід, тому я вже знаю ще по інституту, що вона от дуже цікаві екскурсії проводить. Тому вирішили спробувати походити, побачити, послухати, дізнатися дуже-дуже багато нового. Дуб. Дуб – це дуже таке дивовижне диво серед нашого міста, взагалі диковинка, тому що ну, дуже-дуже, це дуже рідко таке побачиш.
Е, Екскурсія була доволі пізнавальна, більше дізнався про своє е, рідне місто. Е, Хлопці, я гадаю, теж доволі щасливі і вражені. Річка Саксагань, вона хоч і доволі мала, але доволі цікава. Наприклад, е, я сумніваюся, де саме гирло знаходиться, то сьогодні побачив, в якій стороні саме, точно вже впевнився.
Досить правильно розташовується цей парк. Чому? Тому що, в принципі, в степовій природній зоні дерева, да, деревна рослинність, вона ж росте там, де поближче до води. А так для нас характерна степова рослинність. І, відповідно, тут самі по собі так звані байрачні ліси, тобто ті ліси, які ближче до води, в балках, в річкових долинах. І тут ця рослинність досить непогано себе почуває. Можливо, цей дуб якраз іще старий, коли вечірньокутська меандра була, тому що вік його досить поважний, більше ста років точно. п'ятдесят метрів не припускаються ніякі види господарської діяльності. Не випас худоби, не підстрижка трави, не розведення вогнищ, нічого. І в деяких місцях ми це спостерігаємо, що цього законодавства дотримується, але в деяких місцях ви побачите, що а, впритул а, приватні садиби, да, і заборчики свої, і облаштовано типу щось там прибережної зони, забетоновано, такого не має бути.
Це наш вже другий досвід стикання з річкою Саксагань. Ми робили сплав по річці Саксагань разом з річпортом, п'ять містів, мостів річки Саксагань. І ми з середини річку бачили, ми плили від Кресовської дамби і аж до парку Веселі Терни. Зараз ми з іншого боку, і це класний досвід. Будь-яка природа, зелені зони, річки в містах – це благо, це добро, їх треба охороняти, захищати, щоб на нашому індустріальному запиленому місті були зелені мапи і мапи блакитних річок. Тому це дуже круто.
Головний посил цієї екскурсії, він полягає в тому, аби ми Долучилися, скажімо так, до розуміння, знову ж таки, проблеми забруднення, засмічення, засмічення водних екосистем, в даному випадку річки Саксагань, і до того, що людина дійсно в двадцятому-двадцять першому столітті набула такої могутньої сили, навіть дорівня-, прирівняної до геологічних сил, сил природи, тому що ми коригуємо так, як це необхідно, ну, з виробничою метою, з метою відпочинку і таке інше. І знову ж таки, який екологічний тиск здійснює людина в процесі звичайної своєї життєдіяльності. Ну, тому що ми всі звикли до комфортних умов життя, і отже, кожен із нас дотичний до цієї проблеми також. Ну от як ви гадаєте, на які хвороби хворіють е, шахтарі? Це проблема силікоз і силікотуберкульоз. Коли рудний пил потрапляє до легень, він звідти назад не виходить. Відповідно, він там накопичується і е, чинить шкоду здоров'ю. Окрім того, для шахтарів, які є прохідниками, які працюють з такими вібруючими інструментами, це вібраційна хвороба. Аби не відбувалося постійного погіршення стану здоров'я, було винайдено спосіб або попередження виникнення цих хвороб, да, у вигляді таких профілактичних заходів, або збудувалися такі санаторії-профілакторії. Отже, пропоную вам оглянути те, що залишилось. Якщо ще залишилася споруда, зайдемо в цю споруду всередину в саму.
Ви щось е, лікувальне, да, там, що лягаєш і там є в тебе, що були би якісь виходи, а так?
Ні, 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 не лікувальна, чисто естетично. Просто що фундамент з баукситу укладено, а далі вже пішла цегла. Ми виходимо, ми спробуємо зайти в
Знімайте, як я чай буду шипшиновий робити.
Ось цю діляночку, ось тут помаранчеву, ось тут помічено. До Кривого Рогу підводили канал із Каховського водосховища, якого вже зараз немає. Він називався канал Дніпро-Кривий Ріг. І е, по першому проєкту цей канал намагалися зробити судноплавним. Питання виникає, для чого? Річкою Саксагань планували транспортувати видобутом на рудниках е, залізну руду, е, таким чином далі каналом сплавляти до Каховського водосховища, а там уже недалеко і до Чорного моря. Е, слава Богу, що не справдилося. Да? Чому? Тому що Саксагань середню глибину має всього лише два метри. Штучна оця гора – це відвал від е, Кресівського кар'єру, це відвал із вскришної гірської породи, тобто тієї, яка не містила в собі заліза. Що таке вскриша? Да? Це та гірська порода, яка залягає над, вона не, не потужна, не потужний шар, вона залягає над родовищем самим. Тут залягали сірі граніти і невеличкий шар був а, гірських порід, до речі, не, не характерних для Кривого Рогу. У нас таких гірських, дуже мало, гірських порід дуже мало. Це в основному вапняк, і там зустрічається жильний кварц, до речі, окремо. Да? І е, тому вона є за таким зовнішнім виглядом білою прозвана, тому що вапняк він білий за кольором.
Отже, ми з вами знаходимося на Кресівському кар'єрі, або Октябрьський гранітний, або той, що на Зарічному, або кратер, або, або далі вже можна придумати самостійно. Да? Кар'єр функціонував. Ну, слід сказати, що цей кар'єр вперше було споруджено іще поміщиком Довгинцевим. Це кінець дев'ятнадцятого століття. Якщо, зараз я отак гляну, чи видно, чи ні. Якщо ось так подивитися, зверніть увагу, далі стежка пішла і вона знаходиться якраз над кладкою. Бачите, що оця стіночка, вона чітко викладене каміння. Тобто це штучного походження, бачимо? А далі скелі сірі пішли, то це, звісно, що стінки граніту. Ну, в принципі, воно все штучне. Але там спеціально було оброблено цей краєчок. І от, до речі, скоріше за все, було облаштовано для того, щоб була е, дорога, якою вивозився цей сірий граніт. Це штучний об'єкт. Тобто, в принципі, в природі його не мало тут існувати. Але наскільки гарно, мальовничо, приємно естетично і корисно з точки зору природи е, виглядає зараз ця озерна водойма. Тобто в Кривому Розі озер природного походження немає. Ті люди, які навіть приїздять, для різних людей я проводила екскурсії, от з мого досвіду, і навіть люди, які приїздили з-за кордону, говорять, слухайте, ну, якби ви не сказали, що це кар'єр, я би подумала, що це гірське озеро високогірне в Альпах десь. А дійсно воно так і є.
Від цього всього ми відходимо, від цих тривог, від цього заспокоїмося і відпочиваємо.
Один з принципів пласту – це життя в природі. Я, до речі, позавчора хлопцям скинув цитату, яку сказав засновник скауту Бейден Пауелл. Він процитував Олександра Дюма, який сказав: якби я був королем Франції, я б не впускав в міста е, дітей до дванадцяти років, щоб вони жили в природі. Тоді вони навчаться всім е, потрібним чеснотам характеру. Ось, тому якщо це є можливість е, мандрувати, бути е, на природі, то ми використовуємо всі ці можливості. І це дуже хороший приклад, е, хороша можливість екскурсії. Ми і на природі, але ми в межах міста, і це така короткотривала мандрівка. І ми вдячні всім криворізьким гідам, екскурсоводам, які роблять це, тому що ми можемо скористатися їх чудовими послугами.